Це тільки перша поліровка. <clears throat> Тут нема ще другої і фінішної. От цих два це вже повністю відполіровані. Геометрія, повторяємость поки що така. Є трошки вм'ятини, але не можу поки що побороти це деформацію. Ну, дзеркало таке нормальне. <clears throat> На цьому ще є така муть трошки місцями. Це такі риски є ще, але це перша поліровка. Тут ще буде дві поліровки. А тут, ну, поверхня така практично ідеальне дзеркало.